сьоме липня дві тисячі двадцять другого року, після хвилі хейту, після моїх питань в березні і квітні, для чого постійно приїжджає Джонсон до Києва і що він хоче, після цього хейту, після того, хто ти такий, Джонсонюк, друг України, я ставлю питання сьомого липня дві тисячі двадцять другого року обережно, вже не педалюючи цю тему і не намагаючись нічого довести українцям. І так, ваша оцінка ролі Джонсона в подіях останнього року в Україні. тридцять один відсоток. Позитивна, справжній друг України. двадцять п'ять відсотків. Позитивна, допомагав боронити Україну. Тобто п'ятдесят шість відсотків. п'ятдесят шість відсотків людей, які вкрай позитивно, вкрай позитивно оцінювали його роль. А тепер виходить інтерв'ю Арахамії, в якому він каже, що тоді приїхав Джонсон і сказав, нічого підписувати не будемо, бо не можемо довіряти, будемо воювати. Де Борис Джонсон зараз? Невідомо. А де ви? А де ваші рідні? А де ваші близькі? А де все? А де дуже багато чого? Мені приємно те, що на каналі зберігається все те, що я писав і говорив в ті часи. І зберігається реакція людей, яку вони тоді писали. Підписуйтесь, Telegram в шапці профілю, Telegram аналітичний, Telegram про Україну, Telegram про інтереси України, Telegram про ту Україну, яку ми мріємо збудувати. Незалежну, мирну, освічену. Але це неможливо, якщо ми будемо, як флюгери, від одного до іншого, забуваючи про власні інтереси. Великі барини, які приїжджають звідкись, вони завжди є посланцями інших країн. У них завжди є свої інтереси. І це потрібно пам'ятати, перш ніж щось говорити, писати, виступати, комусь погрожувати або просто будувати політику держави і навіть власне життя. Приємно мені, що мої слова так пророче нині підтверджуються. Неприємно лише те, що тільки після півтора року українцям тепер все стало зрозуміло. Було б добре, якби вам було зрозуміло тоді, якби тоді ви мали тверезий погляд на явища, процеси, які відбуваються. А тепер пізно, пізно, бо неможливо щось змінити заднім розумом. Але ми не здаємось, ми маємо думати про майбутнє. І в цьому нам має допомогти здоровий глузд і бажати жити в реальному світі. Бережіть себе, Telegram в шапці профілю. Підписуйтесь.